Добрий вечір всім. Е, нема світла, бо нас обстріляли, але слава Богу, Господь береже. І що хотів сказати, е, роздуми такі, що як прийти до Бога. Знаєте, люди якось питаються якісь обряди зробити, там думають, може, свічку треба запалити, може, треба там пісню якусь співати, може, ще якийсь релігіозний обряд треба зробити. Ну, тобто люди упираються на якісь такі дії, е, і думають, що, ну, якось це може приблизити до Бога. Але Христос і всі Євангелія кажуть таке, що треба покаятися, і тоді ми можемо прийти до Бога. Покаяння нас зближає. Не якийсь обряд, не якась свічка, не якась пісня, не якась определенна молитва, а іменно покаяння зближає нас до Бога. Тому чим більше ми будемо каятися, тим лучше буде.